Вітаю вас, діти! Сьогодні ми зробимо з вами вправи із м'ячиками. Один м'ячик у мене маленький, звичайний, а другий із шипами. Починаємо. На столі м'яча ганяю. Вперед-назад його катаю. Ним долоньку гладить буду. Трохи стиснуть не забуду. Кожним пальцем притискаю, потім руку поміняю. А тепер останній трюк. М'яч літає поміж рук. А тепер повторимо вправу із м'ячиком з шипами, іншою ручкою. На столі м'яча ганяю. Вперед-назад його катаю. Ним долоньку гладить буду. Трохи стиснуть не забуду. Кожним пальцем притискаю, потім руку поміняю. А тепер останній трюк. М'яч літає поміж рук. Молодці, діти! Ми гарно з вами погралися із м'ячиками. Пока-пока!